Брендовий трафік у мене з'їв всю рентабельність, у мене воно не конверте, що робити? Плюс я фільтрую трафік, а воно не допомагає. Підскажіть, що робити. Ну, коротше, типовий запит е, щодо перформанс-максів, тому що спеціалісти або бізнес не розуміє, що там відбувається з рекламними кампаніями. Який трафік приводить до конверсії, який не приводить. Взагалі це може бути трафік чи не трафік. І особливо це актуальна історія після того, як в Performance Max дозволили е, додати unlimited кількість мінус слів, це взагалі проблема ще стала більш така утрірована. Коротше, давайте розбиратися. В Performance Max ви можете побачити окремий звіт, який називається «Пошукові е, запити». Ну, ми заходимо в наші кампанії, тут у нас є статистика звіту, є пошукові терміни. Тут ви можете навіть відібрати кампанії з максимальною ефективністю і подивитися пошукові запити. Один з важливих нюансів, який потрібно пам'ятати при аналізі пошукових запитів. Перше, а не всі пошукові запити, які, в принципі, згенерував Performance Max, туди витягуються. Це дуже важливий нюанс, ви не все бачите. Друге, не всі запити, які здаються вам супернецільовими, можуть бути нецільовими. Це важливий нюанс. Інколи перформанс може заходити в чужі аукціони. Тобто ви можете побачити якийсь запит, який не специфічний для вашої ніші, і подумати все, кінець, а Performance Max взагалі не розуміє, що він робить. Він це прекрасно розуміє, він правильно робить тести. Всі ж ви любите говорити про ці п'ять днів обучення, які проводить Performance Max при запуску. При запуску. Він це робить постійно, або тестує різні варіанти трафіку. Тому що конкуренція є не тільки пряма. От ви продаєте чашки, і хтось такі самі чашки продає, прямий, пряма конкуренція. Є, наприклад, там стакани, аналоговий товар, який задовольняє потребу користувача. Ну, аналогово, да? Є бутилки, бутлі, банки, що там, відра. Чим там ще можна каву пити, правильно? Є ще товари дуже, тобто ви не оцінюєте, що це конкуренти ваші, але це можуть ці, це конкурентні аналогові аукціони, в які Performance Max може залазити. Я не знаю, може люди айфони гуглять, може якісь там лампочки, може щось, ручки якісь для того, щоб купити чашку. І це також буде окей, тому що перформанс по вашому аватару клієнт бачить, що, можливо, потенціально такий користувач може купити наш товар. Тобто не думайте, що запит якийсь, який ви побачите, що він кардинально нецільовий і Performance Max не розуміє, кому показувати, якщо до цього все було окей. Або, наприклад, така ситуація може бути лише, якщо ви в більшій масі всіх запитів бачите дійсно не досить коректний трафік. Таке дуже часто зустрічається в тих товарах, коли ви чіпляєте M P N на ваші товари, оцей код ес ка у-шка, артикул, код виробника, всі по-різному його ідентифікують. Але якщо його загуглити, б'ється не ваш товар, а щось зовсім інше. Тоді дійсно, це така типова ситуація, коли дійсно може бути дуже брудний трафік. Ну або дійсно ви прям ну, дуже такий простенький фід зробили, таке буває, прям в менше ніж одного відсотка таких випадків, але таке також буває, може бути. В всіх інших випадках потрібно підходити до цього аналізу як діагностичної речі. Можна замінусувати ці запити, наприклад, ви там ручки замінусуєте для чашок, окей, тоді дозвольте ще якомусь перформансу не замінусованими цими ручками працювати, тому що ми з вами не знаємо, чому він заліз у ручки. Раніше Google взагалі приховував ці дані, що в Smart Shopping, що в Performance Max, не просто так. Ну, не просто так, тому що там гроші він ховав, але в всякому випадку дуже часто буває, що ваші продажі витягуються з суміжних аукціонів взагалі не по вашому товару, і це варіант ок. Головне, щоб вони були схожі. Щоб це не було так, що ви продаєте пастилу, а там реклама по комбайнам. І навпаки. Тобто все рівно вони можуть бути схожими між собою. Це наступний дуже важливий такий нюанс. Третій. Не всі ваші брендові запити, які ви можете побачити, з'їдають всю вашу маржинальність, і взагалі перформанс неправий, і всі доходи, які він малює, він лише з брендового трафіку отримує, і всі продажі лише брендовий трафік, і караул, спасіть, помогіть. Ні, це також може бути варіантом норми, тому що, дивіться, в двадцять п'ятому році, двадцять шостому і в подальших роках користувач ніколи не купує з першого кліку. Да, є ніші такого гарячого емоційного процесу покупки, коли зайшли, нахватали корзину і пішли. Як от, знаєте, йдеш мимо метро, в магазини все по п'ять гривень, або ця Аврора, заходиш, а далі все як в тумані, щось типу цього. Але в більшості випадків, навіть в Аврорі саме, користувач перед тим, як купувати на сайті, може декілька разів бути на вашому сайті, піти лазити по тим ютубам, тікітакам, тіктокам, інстаграмам, по різним сторінкам, потім знову повертатися до вас, бо про вас щось почитав або десь згадав про вас. Тому не завжди виключення бренду, воно є коректним. Вам потрібно просто проаналізувати, спробувати проаналізувати, чи цей бренд так агресивно впливає на вашу рекламу, я тут покажу цей формат. Ну і в принципі в Performance Max а, коригування трафіку зводиться таких до декількох важливих варіантів, варіантів вирішення задач. Дивіться, не ліквідація якихось там проблем, чи так правильно буде робити. Це в звичайні товарки краще перемінусувати, ніж недомінусувати при зборі трафіку. В перформансі те, що я наблюдаю зараз, от дивлячись різні акаунти, що я бачу? Що ваша задача коригуванням трафіку, або ви а, намагаєтесь змістити його увагу на зовсім іншу аудиторію, тоді є сенс підфільтровувати трафік. Або ви хочете, наприклад, я не знаю, ну, наприклад, провести якусь рівневу структуру за теста, коли ви там різних перформансах генеруєте різні види пошукових запитів, і то з єдиною ціллю, тому що різні варіанти пошукових запитів мають різний коефіцієнт конверсії. І ви це робите в режимі тесту. В всіх інших випадках можна фільтрувати лише суперочевидні якісь мінуса, бо навіть те одне слово, там, машинки чи ручка, воно може дійсно продавати досить непогано. Як це зрозуміти? Ну, щоб не сидіти, не перебирати ці тисячі слів, їх буває багато, їх буває дуже мало. Наприклад, у мене тут список, давайте за останні чотирнадцять днів візьмемо, тут їх сто тринадцять тисяч запитів по кампанії максимальної ефективності. Перебирати їх всі, це трошки можна куку поїхати не тільки кукухою, а <laughs> усім іншим, і просто жити, перебираючи цей трафік. Можна їх трішки оптимізувати формат праці з ними. Дивіться, перше, на що ми можемо, такий ось скриптик можна запустити. А краще запускати його там з найменшу кількість днів, щоб вам було легше це все групувати, перебирати, та й, в принципі, щоб він відпрацьовував швидше. Що вам потрібно тут заповнити? Вам тут треба заповнити ваші формати ваших брендових запитів. Якщо вони у вас є, краще їх заповнювати хоча б в якомусь форматі. З пробілами, без пробілів, кирилицею, латиницею, там, як, як вас люди гуглять. Якщо що, можна завжди цей список доповнювати в стовпчик. Категорії. Що це таке категорія? Воно не автоматично категоризується. Ви самостійно тут називаєте категорію якимось там чином, і краще латиницею, і тут прописуєте через кому а, всі пошукові, ну, як категорії цих запитів, які можуть там зустрічатися. Там ручка, карандаш, чорний, зелений, так як ви хочете категоризувати ці запити. Це взагалі свободна історія. Ну, бренд Own, тут вам буде зрозуміло, що це таке. А, є такі там загальні запити можна, транзакційні, наприклад, купити, купити, там, да, price seeking, це недорого, дешево, там ціна, якщо у вас така ніша. Оцей uncategorized, ви, типу, не чіпайте його, ось, наприклад. Ось, ви це все прописали. Можете почати з якоїсь бази, потім, якщо що, доуточнити, її можна сюди наслаювати, її розширювати. То ви самі по категоріям своїх товарів можете це зробити. Якщо там бренди можна дописати, ще щось типу такого.
Ну, в залежності від того, який товар ви м, е, запускаєте. Прогнавши цей скрипт, що ми можемо побачити? Ну, наприклад, hot categories – це hot categories не гарячі категорії, які суперкласно щось роблять, а це категорії, які там є з питанням типажів запитів, які можуть е, мати питання. Тобто це самі топові такі категорії по максимумі і мін, ми- мінімумі. Наприклад, там брендовий запит, бренд Own у мене там має сорок сім рентабельність, там другий запит там десятку, некатегоризовані шість і дев'ять, взагалі price seeking чотири і один, то це, а, і тут приклади цих запитів. Це приблизно, щоб зрозуміти, де прям точки ресурси на покращення. Я більше акцентую увагу на чомусь негативному. Category Insight. Тут ви можете трішки собі понабудовувати графіків, якщо вам потрібно. У мене вони трішки в такому форматі, я під себе його робила, те, що я аналізую, ви можете тоді допилювати так, як вам зручно буде. Це ж я, я вам ділюся те, що в мене є, ось, наприклад. І тут у мене є ось таких ось три графіка, де, бачите, скрипт побудував з три графіка. Що в цих трьох графіках я дивлюся? Це для бистрої супердіагностики. Дивіться, це не для того, що ви там вибудовували звітності, кореляції. Це просто для того, щоб швидко знайти заразення, яке під'їдає гроші, або перегиб, наприклад, дуже багато, наприклад, рентабельності кучу ділає якийсь певний запит, а він отримує дуже мало коштів категорії запитів, або якісь перекоси. Ось, наприклад, дивіться, spend and conversions. Що я хочу тут побачити? Ось справа конверсія. Головне, щоб я не побачила, що у мене конверсії дає е, спендів у мене багато, а конверсій мало. Щоб не було цього перегиба, ну тут аккаунт непоганий. Тут хіба що, бачите, ось оцей середній стовпчик, він дійсно має проблеми, тому що все-таки спендів більше, ніж конверсій. Це перше, на що мені звернути увагу, на цей gift for her, подарунки, ці всі подарункові набори. Друге, spend and conversion value. Та сама історія, чому conversion value і конверсії вони тут показують однаково, тому що, в принципі, вони приблизно однаково мають, але у вас може бути дуже разношерстний ціновий діапазон по товарах, і інколи десь прострелює якийсь середній чек, набор дуже великий, тому він може виділятися на цьому фоні, звертайте. Тут я відразу бачу, що подарунки для неї мають дуже великий ресурс у мене зараз. Є там наступні пару категорій на грані, є ще транзакційні купити, до речі, бачите, вони по конверсіях, якщо по конверсіях вони мають тут таке невеличке ось просідання, бачите, transactional buy. А от в conversion value дуже велике таке просідання у мене є conversion value. І spend in, і, і R O A S. Бачите, spend і R O A S. Це також момент, коли ми можемо знайти ось, ну, брендовий трафік, звичайно, він рентабельність і повинен давати вам суперкласно, правильно? А, а цей вам головне, щоб все не в мінусах було. Тобто, дивіться, тут ще питання в рентабельності, як воно буде рахуватися, вираховуватися, чи воно правильно, чи воно правильно рахується, чи неправильно рахується. Бачите, у мене аж три і вісім подарунки для неї, проблема з ними дуже велика.
Так, з category split. Що це таке? Тут ви теж можете собі набудувати графіків, тут виведені базові декілька. Тут уже просто узагальнена картинка по всім показникам в розрізі тих категорій, які ви прописали. Тому ваша фантазія, яких багато буде, але не переусердствуйте, щоб це не було там полотна сотні штук. Не в цьому сенс цього файлика. Це, дивіться, якщо попередній Category Insight мені дуже швиденько показує тут C T R M, pressure clicking, кости, тобто ви можете посидіти, покопатися, це я для себе виписувала те, що мені потрібно. Ось бачите, базові такі K P I-шні більше показники. То Category Split все показує. І тут я вже можу більш глибоко, так, якщо там не по графіку не тикати на ті показники, я можу відразу для себе побачити суперрентабельні, нерентабельні категорії, правильно, три і три transactional, наприклад, Target R O A S. Бачите, є проблеми в мене. Transactional з фразою «купити» у мене чомусь мають рентабельність за останні чотирнадцять днів, тут у мене є період, щось так туговастенько, бачите, є чотири один, навіть price seeking, ціна дешево, <laughs> недорого, мають вищу рентабельність, ніж купити. Що наш світ, куди він котиться? Та ж сама історія, дивіться, кости і R O A S. Це два важливих таких моменти. Якщо в мене проект на R O A S орієнтований, ну, більшість проєктів вони є на R O A S орієнтовані, то мені важливо, щоб це не було перегиба, коли в мене, от бачите, я просто бачу кости отут на подарунки багато, а в рентабельності вони, ці, ці подарунки, вони дуже погані. Тобто я вже відразу бачу співвідношення ці всі історії. Можна ж такі графіки набудувати купу. Що ви там хочете бачити? Conversion value, ще інше. У мене тут такі, я вам ділюсь тим скриптом, який в мене, наприклад, я яким користуюсь. Ось. Я відразу бачу категорії, тобто тут я візуально, я їх подивилась циферками, і тут я візуально їх бачу. Звичайно, бренд Own завжди повинен давати високу рентабельність. Друзі, це нормально. Була би проблема, якби він не давав ці всі речі. Тоді би була дуже велика проблема взагалі з трафіком. Так, наступна вкладка – це в нас просто, ось дивіться, у вас є I D кампанії, назва кампанії, пошуковий запит, match type – це Performance Max, тут у нас бренд, він не бренд, ходить бренд-бренд, бренд не бренд, бачите. І категорії, всі ті, що ви прописали, ось. Те, що там не категоризовано, можна в категорії там подобавляти собі, розширити, і списочок теж буде готовий. Тут та ж сама історія, бачите, все вицеплено, ось, будь ласка, навіть A O V-шка у вас є середній чек. І brand split. Чи псує мені картинку взагалі брендовий трафік на мої конверсії? Він погано мені чинить, чи він спомагательну роль? Ну, дивіться, за чотирнадцять днів у мене костів витрачено всього тисяча гривень на брендові мої запроси. У мене всього одинадцять конверсій. Да, вони супер рентабельні. Якби це було не рентабельно, це було б дуже дивно, якби брендовий трафік не конвертив. Тоді б точно мене склікували, скоріше всього.
І небрендовий трафік, тобто куди перекос іде. Небрендовий трафік в мене має під питанням цю всю рентабельність, там все загреговано, правильно? І що ж саме, ось дивіться, результативність. Це для чого треба? Тому що є все-таки ситуації, коли у вас може бути йти перекос в яку сторону, той самий брендовий, тому що ми ж все-таки з ей ай працюємо, вона не ідеальна, якщо ви хоч раз намагалися чатом джі пі ті робити в якісь глибокі там дослідження, або коти, коди писати, він в якийсь момент починає, ну, це неправильно казати, деградувати, якийсь ставати гірше, гірший результат, тому що ми тіряємо цю зв'язку, він тіряє, ну, коротше, бувають такі всякі нюанси. Тут та ж сама історія, воно все однакове. Дивимося, кости conversion value, бачите, дохід у мене хто робить, брендовий трафік, чи все-таки не брендовий? Бачите, у мене тут брендового, ну, мусі-пусічка витрат, цей value. Хто має вищий conversion rate, відразу видно. Хто має вищий ROAS, також видно, це вам дуже швидка діагностика для того, щоб розуміти, в принципі, ну, це більше файлик для тих, хто дуже сильно переживає на рахунок брендових своїх кампаній. Бо, наприклад, це логічно виключити власний бренд, тому що ви по власному бренду можете в топах. Але ви бачили останню видачу Гугла, коли у вас може йти, наприклад, видача штучного інтелекту Gemini, потім товарка, потім S E O, потім пошук, потім ще товарка. Вони таку кашу зараз з цього всього зробили. Тому чи показуватись по вашому брендовому запиту? Я би показувалася. Чи потрібно слідкувати за тим, щоб перекос перформансі результативності був не на рахунок бренда, все-таки він знаходив нові конверсії? Однозначно так. Тобто тут є, але це вам дозволяє це відслідковувати. Ну і Negative Ideas, це що це таке? Це, любі друзі, тут апріорі стоїть фільтрація, вони позначаються як zero conversion, костів більше дев'яноста у мене тут гривень поставлено, а, у вас буде та валюта, яка у вас є, тут, якщо треба, то в скрипті можна буде поправити. І ROAS менше нуль п'ять, да, нуль п'ять це дуже мало, можна його підняти, буде інша цифра. Але це прям як знайти прям ті запити, які стопудово не конвертять. Але, дивіться, вони тут, а, тут у вас може бути навіть брендовий запит, або запити, які, наприклад, з price seeking, які там конвертилися, або з transaction, цією приставкою є, або ті, які прям суперцільові. Я тут переглядаю, тут є прям суперцільовий запит, і він тут а, в мінусах. Це говорить лише про те, що потрібно подивитися, дивіться, якщо бачите, ну, бачите, можете мінусувати, мінусуйте, нічого поганого в цьому не бачу, можете мінусувати. Єдине, що тут немає назви кампанії, а це такий нюанс, який треба, мабуть, доробити, було б доробити для вас, але, ну, <laughs> вибачте, тут на всіх кампаніях, тут одношорстний трафік, його мінусувати. Друге, це Не відразу можна все мінусувати, можна пробувати, але якщо що, може бути виникати така ситуація, що ці запити можуть періодично конвертити або бути складовою якоюсь частиною цих всіх конверсій, тому, скоріше всього, є сенс відбирати хіба що прям супер витратні якісь категорії, як оце в мене ось тут в топах є, які прям по костам досить значні, ну, хоча тут C T R прикольний, але по расу вони прям нулячі. Тоді є сенс це прям сідати, вишуковувати, думати, де їх відсегментовувати, забирати ідеї для списка мінус слів. Але чи потрібно їх робити прям масово? Можна спробувати. Цей аналіз треба провести в різні категорії, в різні періоди часу і подивитися глобально, чи дійсно цей запит із тижня в тиждень він робить мінуси, мінуса, чи все-таки це просто так карта лягла, що він все-таки має якусь певну частину мінусів. Ну і плюс рентабельність чи витратну частину також можна трішки поправити. Тобто це, що називається ideas, а не точно мінус слова, які вам потрібно приміняти. Тобто тут підходьте до цього більш осмислено, це не сигнал, що це ми беремо шматком, мінусуємо. Це все-таки історія, коли треба трішки з розумом до цього підійти і зрозуміти, що так чи не так. Ну і плюс уточнити свої категорії, які тут ви записували.